Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам показати, як провести капельний полив вже діючому рядку. Дивіться, то є капельний полив в рядку, якому я проклав перед тим, як садити. Проклав спочатку капельку, а потім посадив полунички. Накрив плівкою і посадив полунички. Так само і тут зроблено, бачите. Але як прокласти капельку, коли немає? Ну, коли вже рядок посаджений, капельки немає. Була така заморока в цьому рядку, бачите, і все проведено. Були зроблені отвори тут і тягнулась капелька. Поставив я козлика, капельна стрічка, драбина, ну, як завжди. І дивіться, рядок, бачите. І ось тут примотана ізострічкою палка. Бачите, палка примотана ізострічкою. Добре, щоб вона була сучкувата. Розміром, аби входила частина, її входила десь отак, входила в стрічку. І дуже просто. Де є отвори? Де є отвори? Ось. Через них я тянув каплю. Через них протягував. Зараз я покажу, як я то буду робити. Потім я вийму цю палку, дивіться, поки вона ще тут зверху, я. О, бачите, ось там, о. Видно, там ворушиться плівка. Я думаю, о, палка пішла. Палка має бути довга. Довга, не менше метра, а може й більше має бути. Ось ми її тут знаходимо і пропихаємо далі. Бачите, пропихаємо далі. Тут ще почиститься, не було часу, просто хочу показати, хто ще то не має. Бачите, палкою, о, вона там собі крутиться, бачите. Все йде гарно, і тут все гарно. В даному випадку це було на піврядка. І ось дивіться, вже є палка. А далі вже простіше простого. Ми тягнемо, капелька розмотується. Ось бачите, і нічого не розмоталося.
І нічого не розмотало. Дивіться. Дійшло сюди до кінця. Зараз ми ізострічку розмотаємо, від'єднуємо. Тут шматочок старої капельної стрічки одрізано. Це отак два рази і надіто. І все. Дуже просто. Ніяких краників. Ось вам стрічка положена. Зараз буду плівку класти, на неї прикопувати. І буде новий рядок полуниць. А пів того ще в цьому році буде існувати. Осінню. На наступному році ми будемо то все переробляти. Того рядка не буде і цього теж, бо тут буде мальвіна посаджена, а мальвіну треба щороку пересаджувати. Вона дуже широка. Дуже широкі кущі в неї, вона розростається, її потрібно пересаджувати. Все, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.